В Україні реалізовувалася судова реформа. Ми зацікавлені, тобто чим більше подробиць, тим цікавіше.
Да, я розумію.
Сигнали про удаване замінування, чи були? Добрий день, друзі. Продовжуємо наш ефір і говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні з нами Андрій Левицький, начальник територіального управління Служби судової охорони у Миколаївській області. Добрий день, Андрій Олегович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і для початку, напевно, в якості вступу. Що таке служба судової охорони?
Служба судової охорони – це державний орган в системі правосуддя, який підконтрольний Державній судовій адміністрації України та підзвітній Вищій раді правосуддя України. До речі, нещодавно був очередний з'їзд Ради суддів, де вибрано 8 членів новостворених, та на сьогоднішній день Вища рада правосуддя працює в тому складі, який дозволяє виконувати свої функції.
Коли створені і, власне, які функції покладені на службу?
Служба судової охорони створена 4 квітня 2019 року рішенням Вищої ради правосуддя. Основне завдання, які покладені, це згідно закону України про судоустрій та статус суддів, 160 статті, там вичерпний перелік наших завдань. Це так, як охорона громадського порядку в судових установах, припинення проявів неповаги до суду, здійснення фізичного захисту суддів та членів їх сімей, також забезпечення охорони майна, яке знаходиться у приміщеннях суду, забезпечення безпеки всіх учасників процесу безпосередньо під час розгляду суду та учасників, які перебувають у судовій установі.
Ну, я тут не можу не запитати, ми, в принципі, так пам'ятаємо, що і до створення вашої служби, до 19-го року, оці функції, або, напевно, частину цих функцій, можливо, всі ці функції виконувала спеціальний підрозділ, який називався «Грифон». Тому, власне, питання в чому? Ви являєтеся правонаступником «Грифону», чи, власне, при створенні служби залучено якийсь інший досвід, можливо, іноземний досвід, і якщо так, то який?
Розумієте, це тим часом, коли наша держава стала незалежною, функцію охорони судових систем виконували різні підрозділи. Це, так як ви вже сказали, спецпідрозділ «Грифон». Він був небагочисленний, він займався охороною декілька судових установ, як переважно апеляційні суди та декілька судових установ міста Миколаєва. Також здійснювали охорону наряди міліції, в подальшому поліції та Національна гвардія. Тобто Підрозділи виконавчої гілки влади. З проведенням судової реформи в нашій державі було вирішено питання, щоб не залежати від інших підрозділів, які не знаходяться в судовій системі, було створена служба судової охорони як незалежний відокремлений орган та перебуває безпосередньо в судовій системі. Тобто судова система не залежить від охорони, від кількісного складу, від певних завдань, від інших підрозділів, від інших відомств. Щоб не було також, що хто здійснює охорону, якийсь там можливий тиск, це безпосередньо стало і для здійснення професійності тих співробітників, які будуть займатися. Буде повністю здійснений контроль співробітників, контроль за ситуацією, оперативне реагування. Це більш суттєво і більш дієво буде, щоб судді та керівники, співробітники апарату суду відчувалися в безпеці та було здійснено безпечне судочинство в нашій державі об'єктивно законодавчому рівні, щоб не було ніякого можливості якогось там тиску або якоїсь складної ситуації.
Ну, зрозуміло. В принципі, з того, що ви говорите, ми розуміємо, ну, що поява вашої служби – це фактично комплекс заходів в загальній судовій реформі. От, власне, така служба, ну, чий досвід брали на озброєння? Як і де це працює?
Ми брали досвід, також вивчали і спецпідрозділів, які є в системах МВС, а також брали досвід країн Європейського Союзу, наприклад, там Франції, італійської системи, та набували певні моменти, більше адаптували на умов сьогодення в нашій державі. І зараз, у зв'язку з тим, що служба за такий невеличкий перелік часу набуло такої, як потужності і створення оптимально охватила всі області України. Далі вже європейські країни переймають вже досвід українських охоронців Феміди.
Так, а тепер дивіться, ну ми ж пам'ятаємо, у вас прозвучало вище, що починаючи з 2019 року почалося, власне, створення служби. Так це ж був непростий рік, це непростий час. В цей час ми переживали не тільки судову реформу, ще ж відбувалася адміністративно-територіальна реформа. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, в Миколаївській області до цього було 19 районів, відповідно 19 районних судів, а потім кількість районів скоротилася до 4, і, відповідно, напевно, мало щось відбуватися в самій судовій системі. Плюс пандемія 2 роки. Напевно, це також накладало певні відбитки на вашу роботу і саме під час формування служби. Які саме відбитки?
Так, безпосередньо у 2019 році почали комплектуватися територіальне управління Служби судової охорони. Миколаївська область, на жаль, було створена у 2020 році, у березні місяці, на початку року. Так, ми столкнулися з багатьма випадками, такими труднощами, як почали роботу також Ви під час всемірної пандемії COVID наші співробітники зразу пристосувалися до викликів. Всі співробітники були вакциновані, щоб не уражати себе та певний той самий особовий склад пройшли вакцинацію. А також були оснащені наряди на постах пропуску інфрачервоними пристроями для вимірювання температури тіла, був здійснений масочний режим, також була дезінфекція рук. Та якщо відвідувачі навіть приходили до судової установи, забували маску, наші співробітники надавали повністю нову з коробочки, вони саме брали та проходили до судової установи. А з початком роботи по територіальній реформі, як ви вже сказали, що також було здійснено 4 округи, та де визнані були судові установи як основні, де вони в подальшому будуть окружними. А всі судові установи, які будуть окружними, у нас знаходяться під охороною. До речі, на сьогоднішній день у нас під охороною знаходиться 16 судових установ та 2 органи Державної судової адміністрації, територіального управління та Служба судової охорони. Взагалі 18 об'єктів системи правосуддя. Залишилося взяти в подальшому 11 судових установ. Так що ці судові установи перебувають під охороною співробітників Служби судової охорони. Навіть якщо будуть, згідно реформи, деякі судові установи, там певний режим роботи змінюватися, а наша одна з функцій – забезпечення майна і судової системи.
Я перепрошую, я правильно розумію, от фактично кількість районів на території Миколаївської області, ну так, кардинально скоротилася, а колишні районні суди зараз ще продовжують функціонувати.
Да, так, ще, так.
А є розуміння, як довго вони ще будуть працювати? Це ж відповідним чином і вас також чекає, очевидно, якась реорганізація потім.
А так, ну, ці більше питання буде розробляти Державна судова адміністрація, і вже проводиться певна робота по наближенню до територіальної реформи. Наша робота, можливо, кардинально буде мінятися по збільшенню кількості нарядів, там, у зв'язку з тим, що буде більше наплив розгляду справ в певних судових установах. Але одна з наших функцій є забезпечення охорони приміщення та майна судової гілки влади. Якщо в районах будуть залишатися судові установи, буде певне майно, ми забезпечені здійснювати охорону даного майна, поки воно буде знаходитись там. І згідно з тим, що якщо є судова установа перебуває під охороною, ми несемо за це відповідальність.
Які вимоги для працівників, які приходять служити в Службу судової охорони?
Наші співробітники проходять певний конкурсний відбір. Він складається з визначення рівня фізичної підготовки. Також, як і співробітники поліції та силових структур, кандидати повинні бути не менше 18 років. Це такі, як і для сержантського складу, мінімальні як вимоги, щоб була повна початкова освіта та 18 років. Так вони повинні бути несудимі, пройти фізичну підготовку, тобто пробігти 100 метрів, пробігти кілометр та скласти комплексну силову вправу, віджимання, прес за одну годину. Є певні нормативи, і там певна категорія людей там, до 30 років, до 35, 40 років по віковій категорії, жінки, чоловіки, вони складають рівень фізичної підготовки, також з ними проводиться співбесіда. Співбесіда проводиться конкурсною комісією, до складу якої входять співробітники Служби судової охорони, також співробітники територіального управління Державної судової адміністрації, так як ми є підконтрольними, та один співробітник Центрального органу управління, тобто з департамента. Це все проходиться на прозорій основі, згідно чинного законодавства. А попередньо, коли приймається рішення про проведення конкурсу, розміщується інформація на офіційній сторінці у Facebook Служби судової охорони Миколаївської області, а також на сайті територіального управління Державна судова адміністрація. І також ми намагаємося через засоби масової інформації в соціальних мережах розміщати дану інформацію, щоб громадяни України, мешканці нашого міста бачили, коли проводиться конкурсний відбір та, якщо виявляють бажання, продовжують подавати документи.
Ну, а я ж правильно розумію, після того, як люди пройшли, ну, от, скажімо, прямо такий непростий конкурсний відбір, все одно їм ще потрібно додаткове навчання, додаткова підготовка. Чи вони також?
Так. А коли приймаються співробітники до лав нашої служби, вони проходять навчання, де вивчають нормативні документи, які регламентують діяльність нашої служби, вивчають документацію, яка дозволяє застосовувати спеціальні засоби, які в нас знаходяться на озброєнні, табельна вогнепальна зброя. Ну, ці закон про поліцію, ми також цим законом користуємося. А потім проходять навчання, також підвищують рівень фізичної підготовки свій, застосовують, вивчають прийом рукопашного боя, вогнева підготовка. А потім проходять стажування в судових установах, щоб бачити, як безпосередньо проводиться пропуск до судової установи, як проводиться бесіда, перевірка документації, огляди приміщення, обстеження. І після цього, після проходження даних етапів, складає вже наш співробітник іспит, ну, або, так як сказати, як залік. І після цього він допускається вже до самостійного несення служби у складі наряду. Ну, ми розуміємо, що ми ставимо молодих співробітників з більш досвідченими, щоб вони також набували певний досвід. На протязі проходження служби співробітники постійно підвищують свій рівень професійності, також займаються фізичними вправами, ну, біг, віджимання, прес, тренування з рукопашного бою, практичні навички по володінню вогнепальної зброї. Також постійно підвищує свій професійний рівень вивчання там нормативних документів, які стосуються діяльності нашої служби.
З того досвіду, який, ну, власне, напрацьований вже починаючи з моменту створення, скажімо, вашого управління тут безпосередньо Миколаївської області, як часто доводилося застосовувати ці всі навички, те, що називається, на практиці?
Ну, на сьогоднішній день наші співробітники не було таких необхідності застосовувати вогнепальну зброю, вона не було, тому що мешканці міста та області більш коректно себе, ну, поводять в установі. Також вони можуть і побачити, що наші співробітники екіпіровані також, ну, засобами захисту, бронежилети, а також є вогнепальна зброя, спеціальні засоби, можливо, це якимось чином і дисциплінує. Були демонстрації, що ми намагаємося застосувати спеціальні засоби. Тобто в таких випадках зараз зразу люди розуміють, що буде з них застосовуватися певні засоби.
Так а що це за випадки? Люди там, я не знаю, хуліганськи себе поводили, погрожували учасникам процесу, погрожували судді.
Так, є вона. Да, є у нас і випадки, коли декілька громадян, ну, от, здійснили там розбиття скла, а також там кидали по судовій установі, там, по будівлі фарбу кидали, вчиняли хуліганські певні дії. Наш наряд реагував, затримували дану особу, викликали наряд поліції, тому що, ну, співробітники поліції можуть складати адміністративні протоколи, дану особу передавали до органів поліції, подальший рух, далі вже видавали оцінку органи національної поліції.
Добре, а які, от, скажімо, повноваження у ваших співробітників, якщо підсудний, ну, якимсь чином себе негідно поводить? Ну, ми розуміємо, що, наприклад, це людина, яка знаходиться в суді і підозрюється або звинувачується в там скоєнні тяжкого злочину. Знаходячись в обмеженому приміщенні, там, загратованому приміщенні, він все одно погрожує судді, погрожує іншим учасникам процесу, ну і так далі. Це ж абсолютно життєва ситуація.
Так.
Які повноваження у ваших співробітників, сотрудників в цьому випадку?
Ми керуємося статтями 45 46 закону про національну поліцію, застосування спеціальних засобів та застосування вогнепальної зброї. Також маємо право застосовувати засоби фізичного впливу. А коли доставляється до судової установи підозрюваний арештант, він конвоюється конвойною службою, або це Національна гвардія, або співробітники поліції, які також знаходяться біля нього у відведеному місці.
Наші співробітники несуть службу на посту пропуску охорони, тобто запускають до установу та здійснюють забезпечення громадського порядку. На вимогу судді співробітники мають право перебувати безпосередньо в залі судової установи, там де проводиться судове засідання. І якщо ми бачимо, що дана особа вчиняє якісь прояви неповаги до суду, перше робиться попередження, потім далі ми маємо право застосовувати спеціальні засоби. Ну, на сьогоднішній день безпосередньо застосування не було, тому що все доходило, бачили намір вже реагування. А ми виходимо на те, що також з психологічної точки зору ми здійснюємо демонстрацію застосування. Якщо не проходить, в подальшому ми його демонструємо. Також під час судових засідань, там, де які є резонансні справи або там справи пов'язані там з розгляду по державній зраді, по колаборантам, а ми здійснюємо посилення охорони громадського порядку. Тобто наші співробітники знаходяться там, посилюються ще там 2, 3, 4 співробітники, в залежності від ситуації. Якщо якісь були там мітинги, там, якісь там гучні справи, а також застосовувалися ми своїми власними силами змозі забезпечити охорону. Якщо там велика кількість, там 500-600 тисяч людей, там мітингувальників, ми залучали також з Одеського територіального управління допомогу на здійснення охорони громадського порядку. Ну, ми виключно діємо в межах судової установи. Що стосується на вулиці, також забезпечить охорону це співробітники поліції. Також є комунікатори, які спілкуються з даними установами. В даних випадках ми наряди посилюємо захистами рук та ніг, шоломи, бронежилети, щити та, можливо, впевнено, діяти для забезпечення охорони громадського порядку. Ну і щоб співробітники суду відчували себе в певній безпеці.
Чи виникала необхідність, скажімо, забезпечити фізичний захист суддів безпосередньо?
За час існування територіального управління співробітники судів, судді не зверталися для необхідності забезпечення прав. Але згідно статті 160 ми забезпечуємо фізичний захист. Тобто, якщо суддя буде відчувати загрозу житті та здоров'ю або себе, або члена сім'ї, він згідно законодавства має право на захист. І ми будемо забезпечити повністю захист самого судді та членів їх сімей. Там проводяться комплекси заходів, відповідні оформлюється документація, та повному далі ми вже діємо. Ну, дану інформацію я не можу розголошувати. Ну, на спеціально.
Зрозуміло. Ну і таким чином вся ця робота велася, а потім, те, що називається, почалася війна. Як змінилася служба ваша, ваших підлеглих, ваших колег після 24 лютого 2022 року?
Як для нашої держави, так і для судової системи збройна агресія Була несподіваною, але ми прийняли даний виклик у зв'язку з тим, що більшість судових установ перебувала під денною охороною, тобто денна фізична охорона, а в нічний час була технічна охорона. Деякі судові установи були під добовим несенням служби. А з початком збройної агресії всі судові установи без винятку перейшли під цілодобову охорону. Цілодобова охорона та оборона. А наші співробітники були терміново екіпіровані зразу захистами, в подальшому там бронежилети 4 класу, кевларові шоломи, як нам додавали і волонтерські організації, а також і було забезпечення це Центрального органу управління з нашого міністерства. І в такому випадку також було здійснено посилення несення служби співробітниками офіцерського складу. Тобто у нас на судових установах перебуває, як правило, сержантський склад, і всі судові установи були посилені офіцерським складом, щоб ми відчували, що ми працюємо в одній команді, нема різниці, офіцер, сержант, всі робимо одну справу, забезпечимо охорону та оборону. Також було здійснення посилення і автоматичної вогнепальної зброї. В такому режимі повністю незалежно обстріли міста, тривоги, на жодну там хвилину не було залишено судову установу. Тобто всі перебували, знали певний алгоритм дій, як діяти в той ситуації, як обратно згідно статті застосовується вогнепальна зброя. Була повна комунікація з органами поліції, з територіальною обороною, було скориговані наші дії на випадок якісь проведення вуличних боїв, які повинна займати де рубежі, як повинна діяти повністю взаємодія, щоб перекривала кожен свою ділянку місцевості. Також були виклики, що потрібно було терміново здійснювати евакуацію як особових справ, ну також певні категорії справи.
Ну, архіви, очевидно, довелося евакуювати.
Так. От за рішенням голови служби та голови суду здійснила евакуація певної справи. Ми здійснювали озброєнню охорону при евакуації до визначеного місця збереження. Також, наприклад, в будівлі обласної військової адміністрації розташовувався господарський суд Миколаївської області, і у зв'язку з руйнуванням будівлі, у зв'язку з цією повною взаємодією з відомством надзвичайних ситуацій ДСНС, здійснювали вже збереження, врятування того майна, яке перебувало на даних поверхах. Також здійснювали допомогу евакуюванню самого архіву. Декілька днів вивозили архіви, чисельні архіви, також врятовані, що воно було, ну, жодна справа не була втрачена, пошкоджена. Тобто дане майно, у нас з майна, яке було знищення по нашій службі, це була тільки один плакат та табличка, що ми знаходимося, перебуває суд під охороною Служби судової охорони. А решта і засоби захисту, і майно, документація повністю ми вже з допомогою там пожежного автомобіля, також перебували зі співробітниками ДСНС, та знімали на мотузках, спускали вниз дане майно, врятовували.
Ну а потім вже з якогось моменту суди знову почали працювати безпосередньо навіть у місті Миколаєві, попри те, що відбувалися обстріли і так далі, ви продовжили, власне, суди продовжили, самі судові установи працювали от в якості судових установ, відбувалося судочинство.
Так, судові установи жодного дня не припиняли роботу. Розуміло, так, були випадки, коли, можливо, там була дистанційна робота. Ну, це вирішував голова суду і це напрямок роботи. Наша робота безпосередньо здійснювати охорону самої установи. На жодного дня, жодної хвилини охорона приміщень не була покинута, здійснювали постійно, цілодобово. І в тому випадку навіть в кожній судовій установі були визначені місця для укриття, такі бомбосховища, або коли йде безпосередньо обстріл біля самої будівлі, наші співробітники також знаходилися в укритті, і після там певного часу, там, згідно інструкції, вони там знаходилися, оглядали саме приміщення, якщо там було якесь там пошкодження, доповідали керівництву, мені доповідали по вертикалі до Києва, і також повідомлялася голова суду, і там приймалися в подальшому дії, щоб якось швидко, ну, так, ну, провести ті пошкодження, усунути дані неполадки. Ну, наприклад, після обстрілу, який був в Корабельному районі, де зазначило ушкодження також будівля суду, наш співробітник разом з волонтерськими організаціями допомагали усувати, робити OSB-плитою, зашивати вікна, щоб не було можливості комусь там, або там не створилася така уява, що можливо потрапити до судової установи. Так також допомагали в цьому випадку.
Добре, які завдання поставлені перед службою на 2023 рік і, зокрема, і в Миколаєві також?
Миколаївська область, як правило, була прифронтовою областю, а також продовжуються обстріли. Не припиняти виконання своїх обов'язків, тільки ну, згідно покладених функцій, які на службу покладені, виконувати чітко, прийняти під охорону всі судові установи, які знаходяться на території нашої області. Тобто, щоб повністю судова система, яка здійснює свою діяльність в Миколаївській області, була повністю знаходилась під охороною. Тобто доукомплектувати особовий склад та далі в подальшому гідно нести службу. Ну і виконувати свої обов'язки та вкладені на службу.
Ну що, Андрій Олегович, я маю сказати, що судова система – це фактично окрема гілка влади в кожній країні і в нашій також. Від її функціонування нормально залежить функціонування всієї держави, всієї державної влади. Тому, звичайно, дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вам за ваше інтерв'ю і разом до перемоги. Дякую.
Дякую.